І що ви думаєте, друзі, без коляди на святвечір ніяк? У студії найтеплішого полюсу планети завітали найбільші нероби <laughs> Івано-Франківська, бо це є музиканти. А вони, власне, не, не нічого не роблять, а вони будуть колядувати у нас у прямому ефірі найтеплішого полюсу. Це є найкращі музиканти Івано-Франківська. Ну і вони зовсім не нероби, того що у такий от святковий вечір вони не сидять вдома, а ходять а, по усіх закладах Івано-Франківська. Зокрема, завітали і до нас на найтепліший полюс, аби потішити вас колядою. Тож вітайте у студії сто чотири та три еф ем вертеп самого і найсвятішого нероби.
Давай. Нова радість стала, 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 яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, і воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, дай Літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Віншую, віншую вам, пане Газде, з тим Христом Рождеством, який народився в місті Вифлеємі. Христос народився, весь мир звеселився. Ангели співають, радість сповіщають, що Христос спасе усіх людей. А ми разом веселімся, Христу Богу помолімся, най вам Бог допомагає, віки щастя продовжає. А нас, колядників, за зле не майте, що повернули у ваш дім. Поверни до вас, Господи, на весь рік і вік. Здорові будьте, гаразд майте, чим віншуєм, тим і зичим. Христос се рождає.